Подавайте книжки на утилізацію, не продавайте це лайно. Це ж якесь божевілля, коли українці в Україні хочуть чути мову. Оце треба популяризувати, оце треба любити, оце А Ви віддаєте на макулатуру? Ну, ну, а ну, де можна? Дезінфіковано. Єдина Класс. книжка була. Друга була книжка, я знаю. Поздравляю, ти мені спіймав. Забирайте. Ми вас не розуміємо. Дерегайте російським до Москви. до Москви. ви сприяєте в Московщині українських а дітей в Україні, продаючи цей товар було знищено інтелігенції. Почитайте про розстріляне відродження. Прочитайте про кількість злочинів і кількість заборон. Понад 140 разів москалі забороняли українську мову. Ми не дозволимо в Україні панує українська мова не на коронку. А чому ви не могили, якщо ви сам Сталіна? Чому ви не мавзолеї? Купа книжок, які надруковані державною мовою країни-агресора. Скупка книг оптом. Україна! Україна!